Бухгалтерці, котра обманула своїх клієнтів і шахрайським способом привласнила гроші, хочуть збільшити покарання. Жінка мала доступ до банківських рахунків, електронного підпису ФОПів для проведення фінансових операцій. Починаючи з червня минулого року, бухгалтерка систематично переказувала гроші з рахунків підприємців на інші банківські рахунки. Робила це під приводом оплати за товар, так встановило слідство.
Привласнила та витратила на власні потреби, оскільки в неї було скрутне матеріальне становище, пов'язане із необхідністю постійного лікування дитини, батька та борговими зобов'язаннями. Збитки потерпілим відшкодовані повністю. У вчиненому щиро розкаялася, просила суворо її не карати.
Загалом бухгалтерка привласнила майже півтора мільйони гривень, вказано у вироку. Жінці присудили три роки ув'язнення і замінили їх іспитовим строком. Прокурори вважають таке покарання надто м'яким, оскаржують вирок в апеляційній інстанції. Звертають увагу на те, скільки було епізодів у цій шахрайській махінації.
Судом належним чином не було враховано тяжкості вчинених кримінальних правопорушень обвинуваченої, багатоепізодність, понад шістдесят шість епізодів, значну матеріальну шкоду, яка була заподіяна потерпілим, хоча на даний час остання відшкодована. Вказані обставини свідчать про неможливість виправлення та переховання обвинуваченої та запобігання вчинення кримінальних правопорушень при призначенні покарань, наближених до мінімальних меж санкцій статей, в яких обвинувачилась обвинувачена.
Прокурори просять для бухгалтерки замість трьох – п'ять років ув'язнення. Разом з тим не проти іспитового строку. Захисник жінки звертає увагу, вона одразу допомагала слідству.
Повністю сприяла, ніяким чином не перешкоджала встановленню об'єктивної істини. Більше того, на стадії ще досудового розслідування було повністю відшкодовано всі і матеріальні, і моральні збитки, і було принесено вибачення перед потерпілими. Тому ми вважаємо, що е, суд при призначенні покарання врахував усі обставини.
Порадившись, колегія суддів проголошує новий вирок – п'ятирічне ув'язнення. Разом з тим дають жінці шанс бути на волі, якщо протягом трьох років іспитового строку не вчинить нового порушення. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.